А їх завжди збільшували. Тому що десь якось у нас ця сфера існує поза війною. Тобто все надається, все є. І, напевно, тому наші можновладці думають, що треба жити так, як і раніше. Десь чиїсь бізнес-інтереси, безумовно, присутні. Я так вважаю, принаймні в енергетичній сфері. Майже не сумніваюся.
А як думаєте, а чому світло вимикають?
Вимикають світло для того, щоб створити от таку картинку. Тому що особисто я підозрюю сильно, що технічної підґрунтя там ніякого немає.
А нові ціни ви зможете потягнути чи ні?
Сумніваюсь, що зможу так, якби вільно. Ну, що з цим буде, не знаю, як з цієї ситуації виходити, але ціни, та враховуючи те, що електроплита, скажімо, там, де я, інших варіантів ніяких немає.
Чесно, ми ж нічого не змінимо. Підтримую чи не підтримую, ну це все пустую.
Ну, а наприклад, ви зможете такі ціни потягнути?
Так. Вони просто чоловік чорнобилець, тому я не все виплачую.
Угу.
Може, і я ще в свої роки працюю, щоб платити оцю комуналку.
Ну, я їх, звісно, не підтримую. Зарплати то в нас вже невисокі. Ну, а так не знаю, що вам сказати.
А як ви думаєте, чого їх збільшують?
Ну, все время збільшують. А чого вони збільшують? <laughs> Приходиться зарабатувати все, ходить все більше.
А ось, наприклад, з новими цінами, як ви думаєте, ви зможете потягнути комуналку?
Не знаю, про це ще не думала.
Угу.
Ще тому, що піднялася електроенергія. Комунальні послуги, не кому, ну, абонплата підвищилася, ще ж воду не підняли. А абонплата на воду, на тепло, на гарячу воду підняли.
А як ви думаєте, чому?
Ну, тому що електроенергію підняли, я так думаю. А як же ж, піднялась стоїмость, а комунальні остануться на старому уровні.
А чи ж зможете ви потягнути нові ціни?
Ну, а що робити? В країні війна. Потягнемо. Ну, потягнемо, а що робити? Це ж не видумки, це ж реальність наша зараз.
Звичайно, не підтримую, бо навіть точно не скажу, чого їх підвищують. Ну, верніше, війна, це зрозуміло, це саме, але ж нам стільки країн допомагають, тому не знаю навіть, що сказати.
А чи зможете ви потягнути нові?
Ні, звичайно. Я точно не зможу.
А зараз, якщо не секрет, скільки ви сплачуєте за комунальні послуги?
Ну, <clears throat> це коли зимою, коли було отоплення там більше 3000, три з чимось, а зараз, ну, мінус ну, там вже полтори где-то йде тільки за отоплення, то відрахуйте цю суму, ну, десь 1500-1600 точно.